Всім привіт, мої детективчики! Ви на каналі Viksa Play. І сьогодні ми продовжуємо новелу "За покликом крові". І я вже відчуваю, що спокійно тут не буде. Не забудьте поставити лайк, написати коментар і поділитися цим відео з другом. А я приступаю до зачитування. Так, ти маєш рацію, не хочу ускладнювати. Прочистивши горло і незграбно поправивши одяг, я вибралася з кільця його рук і пройшла до дверей. Час 14:45. Думаю, ніхто не образиться, якщо ми вже підемо звідси. Підтримую. Взявши ключі від машини зі столу, він потягнув мене до виходу. Дорогою до мого будинку ми перекинулися лише кількома фразами. Кожен заглибився у власні роздуми, намагаючись обміркувати все, що сталося. Попрощавшись з Гарі, я вийшла з машини і поспішила додому. Але коли я зайшла в ліфт, уся напруга повернулася. Відпочивати я все одно не буду, це було ясно з самого початку. Варто освіжити пам'ять щодо лікарні, можливо, щось зможу згадати про той день. Я дістала телефон і забила запит у рядок пошуку. Ось чорт. Мені відкрилося кілька вкладок із репортажами про відкриття лікарні. На одному з фото у натовпі я навіть змогла розгледіти своє обличчя, але я все одно не пам'ятаю нічого. Я зберегла фотографії на телефон і прибрала в кишеню. Зайшовши у квартиру, я озирнулася. Потрібно випити кави. Напевно, кофеїну в моїй крові більше, ніж самих червоних тіл, але це єдине, що приводило мене і мої думки до ладу.
Все частіше помічаю якісь прогалини у пам'яті. Все частіше відчуваю себе ідіоткою. Потрібно розібратися. Покінчивши з кавою, я повернулася в коридор і зупинилася біля дзеркала. Дивлячись на своє відображення, я продовжила діалог із собою, вже вголос. Хто ти? Чому ти вибрала саме цей шлях? Відображення повторювало кожен мій рух губ, погляд, тьмянів від пригнічуваних емоцій. Я скажу, хто ти. Бути стриманою. Ти та, хто замикає весь біль у собі, не підпускаючи до себе людей і вбачаючи підозрюваного в кожному. Вимовлені слова вголос проникли в мій мозок і боляче вжалили свідомість. Успішна невдаха, ні кохання, ні сім'ї, а друзі. Чи друзі? Усвідомивши, що розмовляє з дзеркалом, я скептично підморгнула. Дякую, що нагадала, чому я ненавиджу вільні вечори. Саме в цей час на мене чекає власне я. Підхопивши ключі від машини, я вирішила провести вільний час продуктивніше. Якщо божеволієш, Елізабет Голлі Клей, то роби це до точки неповернення. Через 30 хвилин я вже під'їхала до порту, припаркувавши машину, попрямувала до місця злочину. Дивно, тут усе вже прибрали. Жодного нагадування про жорстоке вбивство трьох людей не було. Стежкою річки Міссісіпі пробігало кілька парочок, лавочки були порожні. Як швидко можна все забути. Я рушила далі. На дошках, де зовсім недавно лежало три тіла, виднілися свіжі відшліфовані сліди. Я озирнулася на всі боки.
Ну, в який бік піти від початку? Праворуч. Я йшла по пристані в той бік, де зовсім недавно ми виявили нашу сумнівну свідченню. Оглядала кожне прилаштоване чергове судно, шукаючи хоч якусь назву з літерами D, E, T, H. Але жодне не підходило під опис. Дійшовши до кінця, я присіла на край пристані. Можна, і дурна була ідея. Але все ж варто було приїхати, хоча б для того, щоб утекти від самої себе. Я відкинулася назад, лягаючи спиною на прохолодні, не прогріті за день дошки, і заплющила очі. Під шум невеликих хвиль, що омивають колони і брязкіт ланцюгів, що розгойдуються. Крики чайок. Можна просто розслабитися та подумати. У голові сплили Емма, що накинулась, і її крики про їхню швидку смерть. Дивна записка, яку я загубила або її взагалі не було. Зараз, лежачи тут, усе вже бачиться як звичайна розбурхана фантазія на тлі стресу, недосипання і нашої справи. На мить стрепернулася. Ті почуття, що були в мені, коли я зіткнулася з дивним незнайомцем біля ліфта. Загадково, дивно, моторошно. Мене огорнула легка хмаринка, і я провалилася в сон, сама того не усвідомлюючи. Чайки стихли, та й шум води, що б'ється, став таким гучним. Я розплющила очі, проганяючи серпанок дрімоти. Та що б мене? Над річкою схилялися нічні хмари, вітер розганяв воду і нещадно грався з покинутими суднами.
Піднятися. Я важко зітхнула і спробувала піднятися на ноги. Тіло нещадно ломило від незручного положення, ноги майже не слухалися. Я нахилилася, щоб розім'яти литки і розігнати оніміння в Подумала, називається. За кілька хвилин я змогла піднятися на ноги і рушити пристано назад до машини, але різко зупинилася, не пройшовши й 100 метрів. Це ж... Мій погляд зачепився за напис на прапорі, що майорів на вітрі. Якби не вітер і тьмяне світло далеких ліхтарів, я просто не помітила. Діз. Та ви жартуєте. Я пошарила в кишенях у пошуках телефону з думкою про те, щоб набрати Гарі. Так, ну, ні. Телефону не було. Я важко зітхнула і, поправивши кобуру з пістолетом, попрямувала до судна. Дивне місце для молодої дівчини. І що ж ти тут таки забула, Емма? Піднявшись старим трапом, що розгойдувався, я озирнулася. На палубі було чисто. Може, не занедбане, пришвартували, щоб не сплачувати податок, і все. Дістати пістолет. Оглянувши двері каюти, я дістала пістолет. Замок на дверях був збитий із петлі. Злом з проникненням. Ось і причина для огляду. Штовхнувши двері ногою і виставивши вперед пістолет, я переступила поріг. Агент ФБР, хто тут? У каюті було темно, крім мене тут нікого не було. Опустивши пістолет і оглядаючись навколо, мій погляд зачепився за люк у підлозі. Чорт, у ніч саме те спускатися. Потрібно пошукати ліхтарик. Хоч і треба б носити спеціальну кобуру, але я надаю перевагу більш офіційному стилю, а не амуніції, як патрульна.
Ліхтарик не менш важливий, ніж пістолет, тому я завжди носила його міні-версію, як брелок на ключах. Нахилившись, я потягнула кільце люка на себе. І з протяжним скреготом він піддався, і з відкритого темного трюму потягнуло дивно знайомим запахом. Що це? Ідучи в темряву, виднілися дерев'яні сходинки. Зібравши волю в кулак і зімкнувши руки, спрямовуючи пістолет, я обережно спустилася. Поки пусто. Наступна сцена містить елементи насильства, читайте обережно або пропустіть. Двері біля підніжжя сходів виявилися прочиненими. Штовхнувши плечем, я увірвалася всередину зі спрямованою зброєю. Сковтнувши клубок, що утворився в горлі, я обвела світлом кімнату, списану кривавими символами. Трясся твоїй матері! Від побаченого по моїй спині пройшов озноб і виступив холодний піт. Підлогу вкривали шматки м'яса, утворюючи між собою моторошні візерунки. Потрібно терміново вибиратися та викликати групу. Хто б це не зробив, може повернутися будь-якої секунди. І якщо це... Ні. Чорт. У вухах шуміла кров. У ніс бив той самий знайомий запах. Запах крові. Потрібно озирнутися. Моє тіло чинило опір, ноги самі рухалися вперед, переступаючи через шматки м'яса, оминаючи липкі калюжі. Очі зачепилися за дошку, прибиту до стіни. На ній, як царственний експонат, був підвішений дивної форми ніж. Його руків'я переливалося різнокольоровим камінням, а лезо вкривали символи. Що ти робиш? Отямся!
Власний голос у голові викликав паніку, але все моє тіло відмовлялося йому вірити. І ось я вже стою зовсім поруч, перед цим ножем. Він немов хотів, щоб я його взяла в руки. Якого чорта ти твориш? Що відбувається? Я була замкнена у власному тілі. Ось мої руки вже тягнуться до нього, ще кілька сантиметрів. Позаду почулося гарчання. Немов прокинувшись від трансу, я повернула контроль над тілом і, знявши запобіжник, різко розвернулася. Судно сильно хитнуло, і, не втримавшись на ногах, я полетіла вбік, так і не встигнувши розрізнити джерело звуку. Ліхтарик від удару сумно моргнув і згас, занурюючи приміщення в напівтемряву. Чорт! Боляче вдарившись головою об стіну, я все ще направляла перед собою пістолет. В очах миготіли чорні плями, але я намагалася не втрачати пильності. Прицілилася. Стріляти прямо. Прямо в серце. Твою матір! Мене обдало поривом крижаного вітру. Я підтягнула до себе ноги і постаралася забитися якомога ближче до передбачуваного кута. Я агент ФБР, назвіть себе. Хто ви? Я в пастці, що я, чорт забирай, говорю. Зовсім поруч почувся знайомий голос. Вибачте, не можу. Ти. Той був ти біля ліфта. Моє серце вибивало моторошно гучні ритми, немов намагаючись пробити грудну клітку, аби врятуватися звідси. Я направила зброю в бік голосу. Я просто хотів знайти своє і зустрів тебе. Я сковтнула. Голос лунав уже з іншого боку, моя рука сіпнулася, перекладаючи пістолет.
Потрібно його відволікти розмовою. Вбивство на пристані твоїх рук справа. По скроні пробігла капля поту, очі різало від непроглядної темряви. Уже трохи далі від мене почулося тихий сміх. Ха-ха-ха-ха-ха. Голі, знаєш. Звідки тобі відоме моє друге ім'я? На місце страху прийшла лють, у венах пробуджувався адреналін. Я ненавиділа це ім'я, і чути його зараз від, можливо, причетного до вбивств було ще мерзеннішим. Мій нюх уловив той самий до болю знайомий аромат, що й біля ліфта. Волосся торкнувся легенький вітерець і пролунав оксамитовий шепіт біля мого обличчя. І я їм назвав тебе дурненька. Атакувати. У пориві істерики я з розмаху вдарила, але розсікла лише повітря. Я піднялася на ноги і, розгойдуючись з боку в бік, рушила вперед, метушливо наставляючи зброю на всі боки. Я наступила на щось слизьке і м'яке. Чорт, тут скрізь тіло. Поруч відчувся легенький холодок, і я різко розвернулася з пістолетом, натиснувши на курок. Почувся звук кулі, що проходить через скло. У кімнату просочилося крихітне і дуже тьмяне світло. Хай буде світло. Справа за малим. Я випустила ще дві кулі, розбиваючи скло невеликого ілюмінатора. Зниклі до темряві очі з цим світлом змогли розрізнити постать, що насувається. Я випустила кулі, цілячись у серце. Якого біса?
Кулі ніяк не зупиняли його. Я бачила перед собою палаючі червоні очі, немов кривава безодня, що наближається до мене. Патрони закінчилися, і я безпорадно клацала на спусковий гачок. Не бійся, мала. Дихання сперло, хрипкий звук, що виривається з мого горла, здавив череп зсередини. Мені кінець. Остання думка моєї згасаючої свідомості. Я немов занурилася в безодню сну, втрачаючи відчуття всього реального, осідаючи на підлогу. Друзі, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю серію. Я вас всіх обіймаю і зустрінемося в наступній серії.